Уявляєте, автоматичне блокування рахунків та арешт майна без рішення, друзі, суду. Що придумали в Раді і не тільки, давайте далі розберемось. Отже, якщо остаточно приймуть законопроект номер 14005, за який вже проголосували в Раді, то ваші рахунки можуть автоматично блокуватись. Що відбувається? Верховна Рада зробила такий перший крок до радикальних змін правил, саме стягнення боргів, прийнявши за основу законопроект 14005. Простими словами, раніше, щоб заарештувати ваше майно, там квартиру, машину за борги, часто потрібно було окреме рішення суду. Тепер депутати хочуть зробити цей процес автоматичним. Ну, як тільки інформація про ваш борг потрапляє до нового так званого єдиного реєстру боржників, тобто ЄРБ, цифрова система сама, без участі людини, накладає арешт на ваші активи. Ну а тоді найцікавіше, під удар миттєво потрапляють ваші банківські картки, рахунки, ну а також майно, це може бути автомобіль чи нерухомість. І все, після цього ви автоматично не можете продати квартиру чи автомобіль, а ваші рахунки <laughs> заблоковані. Для того, щоб розблокувати, потрібно буде сплатити всі борги. Ну і це нібито буде теж автоматично. Тобто автоматично накладають арешт, ну і автоматично його знімають, якщо борги буде сплачено. Якщо, наприклад, борги не погасити, держава ваше майно виставляє на аукціон. Звісно, деталі поки що немає, як от, наприклад, а що робити, якщо єдине житло в людини залишається, чи виганяти його на вулицю, чи як. Чи, наприклад, зараз, коли мільйони людей вимушено переміщені, вони навіть можуть і не знати про свої борги. Вони виїхали, тікали від війни. Що робити в таких випадках? До речі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, а ми продовжуємо. Тим часом ситуація на фронті дуже динамічна. Президент Володимир Зеленський повідомив про суттєве просування українських військових у Куп'янську. Мова йде навіть про декілька кілометрів вперед. Водночас ситуація у Вовчанську залишається напруженою. Але головною ціллю росіян все ж таки залишається окупація Покровська. За даними військових, ворог накопичує там найвеличезнішу угрупування своїх сил. Ну а тим часом, друзі, ЄС посилив візові правила для росіян. Європейська комісія припинила видачу шенгенських мультивіз громадянам РФ. Тепер для кожної, друзі, поїздки росіянам доведеться подавати нову заявку з розширеною безпековою перевіркою.
Ну і наостанок дуже цікава, друзі, історія з Кремля. Глава МЗС РФ Сергій Лавров не очолить російську делегацію на саміті G20. Його замінить Максим Орешкін. Ну і також Лавров пропускає засідання Радбезу РФ. Такого не пам'ятають, випадку вже давно. Речник Путіна Діма Пєсков пояснює, що рішення про заміну Лаврова на Орешкіна ухвалив особисто російський президент. Чому так сталося? Нібито потраплянням у немилість в очах Путіна Лавров завдячує скандалом із держсекретарем США Марком Рубіо. Пам'ятаєте, коли вони не змогли напередодні зустрічі, нібито зустрічі в Будапешті Путіна та Трампа, Лавров та Рубіо не змогли домовитись. Тепер експерти пов'язують такі події з тим, що Лаврова не буде на G20, з невдоволенням Путіна через невдалу спробу організувати зустріч з Трампом. Так це чи ні, дізнаємося пізніше, а ви, щоб не пропустити, підпишіться, натисніть, будь ласка, на лайк і до зустрічі.